Слава Ісусу Христу! Сьогодні багато таких лжевчень і різних фанатичних якихось вчень, які, коли люди виривають вірші з контексту і трактують писання по-своєму. Але це, скажімо так, чревато последствиями, тому що Біблія закінчується такими словами: хто додасть щось чи відніме від цієї книги, на того Бог наложить язви, і його ім'я буде вичеркнуте з книги життя. Зокрема, хотів би підняти таку тему стосовно ролі жінки і чи може жінка взагалі проповідувати. Дії святих апостолів, 2 розділ, 17 вірш. «І буде останніми днями, говорить Господь, я виллю від духа свого на всяке тіло, і будуть пророкувати сини ваші та ваші доньки». Чітко і ясно, Господь дає силу пророкувати синам та донькам. Що таке пророкувати? Це звіщати про Ісуса Христа, це звіщати майбутнє, це давати людям розуміння, приводити їх в реальності, розуміння Слова Божого. І якщо сказано ще в Біблії, що Ісусові Христові голова Отець Небесний, чоловікові голова Ісус Христос, а жінці голова чоловік. І якщо чоловік дозволяє жінці проповідувати, якщо він дозволяє їй пророкувати, або пастор дозволяє, то хто ти такий, щоб їй це забороняти? І якщо ти це робиш, якщо ти пишеш там якісь різні коментарі, не розуміючи того, що таким чином ти сам служиш сатані, то задумайся над своєю поведінкою. Тому що в Біблії також сказано: «Вникай в себя і в учення», щоб і самому врятуватись, і той, хто слухатиме вас, врятується, якщо ми будемо це робити, а не дивитися довкола, шукати сучки в оці брата свого. І в Старому Заповіті достатня кількість прикладів, коли жінка відігравала ключову роль в житті тих чи інших людей, пророкувала тощо. До прикладу, Міріам, пророчиця, сестра Мойсея, яка відіграла ключову роль в житті самого Мойсея, зокрема і порадами стосовно того, як треба вчинити з Мойсеєм, і до доньки фараона вона прийшла, саме вона сприяла тому, щоб він був вигодований власною матір'ю. Також Девора, пророчиця, яка напророчила перемогу ізраїльтянам, які після тривалої 20-річної, зокрема, окупації отримали перемогу, яка втілила їм, внушила їм, скажімо так, пророцтвами своїми, дала віру в перемогу. І багато людей, які закривають жінці рот, вони покладаються на місце з Писання, там, де Павло звертався до коринтян. Зокрема, 14 розділ з 34 вірша. Як по всіх церквах у святих, нехай у церкві мовчать жінки ваші, бо їм говорити не позволено, тільки користь, як каже й закон. Коли ж вони хочуть навчитися чогось, нехай вдома питають своїх чоловіків, непристойно бо жінці говорити в церкві. Мова тут про те, що на той час Коринтянська церква славилась, коринтяни взагалі славились своєю розпустою. І в церкву часто приходили колишні проститутки і намагалися там віщати свої якісь ідеології. І саме Павло звертався саме до конкретної церкви, до служителів конкретної церкви, щоб слідкували за порядком в церкві. І, зокрема, це можна виявити по словах, які записані трошки раніше, в цій же 14 главі з 29 вірша. А пророки нехай промовляють по двох чи по трьох, а інший нехай розпізнають. Коли ж відкриття буде іншому з тих, хто сидить, нехай перший замовкне, бо можете пророкувати ви всі по одному, щоб училися ви всі і тішилися. І коряться духи пророчі пророкам, бо Бог не є Богом безладу, але миру. Тобто мова про те, що щоб не було безладу в церкві, а люди, трактуючи це місце з Писання, вириваючи один вірш і на них будуючи якісь свої власні ілюзії, тим самим нарікають себе на небезпеку. Також з Нового Заповіту є моменти, коли Акіла і Прискіла мали домашнє служіння, чоловік і дружина, наставляючи навіть самого Аполлоса, який був вчителем. Це теж нам говорить про те, що там жінка не мовчала, а говорила. Також чудовий приклад Ісуса Христа, коли Ісус сам показав відношення до жінки. Коли він проповідував самарянки, яка привела в церкву ціле місто, і він не сказав там жінка замовкне і так далі. Він їй проповідував, від одної проповіді прийшли до Бога ціле місто. Це аргумент. Також Марія, якій, до речі, Господь перший явився, і вона пішла і звістила воскресший Господь. І вона перша пішла і звістила апостолам, які їй не повірили, а потім Ісус їм докоряв за те, що вони не повірили. Вона їм проповідувала, а не хтось інший, саме жінка. Також хотів би вам зачитати Луки, 8 розділ з 2 вірша. Та дехто з жінок, що були вздоровлені від злих духів і хвороб, Марія Магдалиною звала, що з нею 7 демонів вийшли, і Івана, дружина Гудзи, урядника Іродового, і Сусана, і інших багато, що маєтком своїм служили. Тож важливо нам розуміти, щоб нам не бути в ілюзії і не бути обманутим сатаною, важливо вникати в себе і у вчення. У вчення вникати в апостольській біблійній церкві. Саме для того Ісус Христос її створив, і не розповсюджувати всіляку єресь. Тому благословляю кожного з вас на пізнання істини. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.